Місто Кременчук, благодійний фонд Артема Марченко. На базі благодійного фонду вже з нового року, е, також, можливо, в кінці грудня цього року, буде діяти дитяча кімната в межах проєкту «Об'єднані Україною». Наразі виконуються роботи по облаштуванню даного приміщення. Тут будемо проводити міні-свята для дітей, також майстер-класи. Дана кімната розрахована близько на тридцять дітей. Тут буде стояти два столи. Е, Тут ми поставимо ялинку до е, святкування Нового року, до новорічних майстер-класів. В даній кімнаті тепло, вона знаходиться в укритті благодійного фонду, тому є безпечною для перебування. Також є додаткове обладнання для обігріву. Проводиться відеоспостереження, всі діти будуть в безпеці. Тому дякуємо всім, хто долучився до облаштування даної ігрової кімнати в теплих умовах, в безпечних умовах. Дякуємо нашим постійним партнерам за допомогу, а також простим людям, котрі долучились гривнею до закупівлі матеріалів. Тому працюємо, не зупиняємось, разом до перемоги.